Давайте. Що це все почалося і як воно?
Да. Я голова правління Всеукраїнської народної ради протидії корупції та громадської експертизи влади Анатолій Буднік. Сьогодні ми знаходимося в Вінницькій області не просто так, із-за того, що нам нема чого робити, але корупція і безчинство, і свавілля керівництва області вже не має меж. Так, наприклад, ряд підприємств, які бажають чесно працювати на державу, от, їм не дають, перешкоджають Фіскальна служба України, Служба безпеки України і прокуратура перешкоджає. Яким чином? По надуманих причинах порушують кримінальні справи без підстав. Якщо підприємство тільки сьогодні відкрилося, завтра воно хоче робити якусь дію, порушиться кримінальна справа, що нібито підприємство ухиляється від налогу, не дивлячись на те, що підприємство вже не зробило жодної дії, якщо і зробило, але знаходиться на загальній системі оподаткування, то відповідно перший фінансовий звіт повинно подати через 90 днів і після цього дається 10 днів на оплату. Тобто, якщо в даному випадку трудово-реабілітаційний центр воїнів АТО, бійців АТО-1 було 16 грудня, зробило першу, вірніше, зареєструвалося, 19 грудня зробило першу дію. Фіскальна служба Вінницької області, слідчі фіскально відкрили кримінальне провадження по підробці нібито документи і ухиляння від налогу. Ну, бред. Ну, какое ухиляння, якщо перший фінансовий звіт вони повинні подати в березні 2016 року і тільки лише до початку квітня от місяця 2016 року подати, заплатити налоги. Сьогодні ми приїхали саме цю організацію захищати. Є ряд ухвал суду про відмову у клопотанні про арешт майна, про відмову у утриманні в подальшому вилученого майна, всупереч вимогам 173 статті Кримінально-процесуального кодексу України, слідчі повинні були негайно повернути товар, як гласить правознавець, але вони, м'яко говоря, ухиляються. От, і надавати, віддавати товар не збираються, якщо будуть давати, повернути товар лише за якихось надуманих умов, які не передбачені ні цивільним, ні господарським, ні кримінальним процесуальним кодексом України. Але разом з тим є ряд підприємств, такі як Доміно 16, там Експолайт і так далі, далі, які Із неофіційних джерел говорять, що нібито вони під кришуванням головного фіскальщика Вінницької області Продана Мирослава Васильовича, вони замитнення товару проходять так експромтом в течение там 15-20 минут. От, їх ніхто не затримує, вони місяць попрацювали і закрилися. Закрилися. І, звісно, про повернення товару, вірніше, валютну виручку в державу вже мови нема, бо підприємства нема. Ну, отака система. Сьогодні ми з самого утра от в обласній прокуратурі, прокурор обіцяв розібратися. Далі було в головному управлінні фіскальної служби України, зустрічалися з першим замом голови фіскальної служби із Серваткою. От, але щоб вирішити питання зобов'язання слідчого виконати вимоги Кримінального процесуального кодексу України, але ж крім балачок нічого не залишилося. Це в цих діях вбачається ця ж корупційна складова. Лише для того, щоб зашкодити суб'єктам господарювання, бути їм конкурентом, тим фірмочкам, які ухиляються від налогів, щоб цей ринок, саме йдеться про продаж за кордон горіха волоського, щоб цей ринок був і надалі монополізований. Тому наші дії, сьогодні ми подали ряд заяв про кримінальне правопорушення, скоєне групою службових осіб Фіскальної служби України і прокуратури Вінницької області. От, і про скоєння сукупного злочину за 6 статтями Кримінального кодексу України. Будемо на їхнє беззаконня будемо відповідати законами. Вже ряд справ ми виграли проти прокуратури у Вінницькій області, в Вінницькому міському суді. Ми ще виграємо, тому що ми знову наголошую, ми діємо по закону на їхнє беззаконня. Тому хто бореться, той побореться.
Дивіться, чуть-чуть посуньте, я розумію. Це були виграні суди, так?
Да.
Яку ухвалу виніс суд і що з нею, що далі?
У п'ятницю виніс суд про відмову задоволення клопотання слідчого управління фіскальної служби.
Давайте ще раз, бо машина проїхала, годіла.
Да.
Ні, ще раз давайте.
У п'ятницю, у прошедшу п'ятницю, це в нас яке було 5 числа, 5 лютого, міський суд, Вінницький міський суд постановив ухвалу про відмову в задоволенні клопотання слідчого управління фіскальної служби Вінницької області про арешт майна, тому що Порушує кримінальне провадження по 358 статті Кримінального кодексу України, не передбачає вилучення чи арешт майна. Може, якщо вони вважають, що це підробка якогось документу, то вилучається цей документ, робиться графологічна експертиза і так далі. Вона не передбачає вилучення якогось товару, вона не може бути будь-яким доказом. Ну, це просто безпреділ. Безпреділ лише з метою.
Суд ухвалив і. Суд ухвалив і.
Суд ухвалив про відмову і відповідно до частини 3 статті 173 Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя, слідчий, який заявляв клопотання, зобов'язаний негайно повернути вилучене майно. Але, як зазначив, є такий Коберський, начальник слідчого управління фіскальної служби Вінницької області Григорій Володимирович, що говорить, для нас не є імперативом, зобов'язанням виконати цю
Постанову суду.
норму Кримінального процесуального кодексу України. Ми вважаємо, що це якась колізія, тому ми будемо діяти на свій розсуд. Ми ще подумаємо, повертати чи не повертати. Ну, з цього приводу ми подали заяву про злочин, що перевищення їм службового повноваження, перешкоджання законної діяльності суб'єкту господарювання, незаконне заволодіння грузом, яке належить іншій особі, і зловживання службовим положенням, і невиконання ухвали суду. Це виходить 206 стаття, 206-2, 364, 365 і 382 Кримінального кодексу України. Сукупний злочин.